Обговорення косметичних змін про розміщення літніх торгових майданчиків перетворилося на дискусію про заборону їх встановлення поблизу шкіл, закладів культури та бібліотек. На громадські слухання прибули церковні активісти та голова обласної організації «Закон і порядок». За словами останніх, вже більше 2 років громадськість домагається суттєвого обмеження продажу алкоголю у місті, а також реклами його виробників. Нині активісти виступили за заборону встановлення літніх кафе на відстані до 300 метрів від шкіл та культурних і духовних закладів.
У цьому положенні теперішньому стоїть питання 200 метрів навколо навчальних закладів. Тоді я хочу запитатися, виглядає тоді, що на території, біля території церкви можна продавати? Бібліотеки можна продавати? Інших закладів культури, театру, філармоній, інших, це значить можна продавати. Кого ми дуримо? Або ми є відповідальні громадяни, або ми ходимо і думаємо, як з того викружити, щоб кого і як завести в манівці громадські організації.
Така пропозиція для організаторів громадських слухань була неочікуваною, адже вони мали намір обговорити інші зміни. Зокрема, влада хоче дозволити встановлення літніх кафе суборендарям.
Пропонується доповнити дане положення таким пунктом, що власники об'єктів ресторанного господарства можуть здавати в суборенду даний об'єкт для того, щоб інший суб'єкт господарювання, який має бажання розташувати літній торговий майданчик, мав змогу отримати дозвіл на його розташування. Раніше, на даний час, дозвіл мав видаватися протягом 15 днів з дати звернення суб'єкта господарювання. Але оскільки підготовка проекту рішення виконкому займає трохи більше часу, то виникла необхідність збільшити цей строк до 30 днів.
Тепер пропозиції громадських активістів розгляне виконавчий комітет на своєму найближчому засіданні. Водночас уже нині влада дала 24 дозволи на розміщення літніх майданчиків, керуючись старими правилами.